У храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі щонеділі проводять божественні літургії. Докладніше у сюжеті.
І знову у недільний день до храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі завітали парафіяни, аби спільно в молитвах випрошувати у Господа Бога та Діви Марії здоров'я, миру та перемоги для України. Цього недільного дня парафіяни храму слухали Євангеліє від Матея. У своєму житті ми маємо постійно любити Ісуса Христа, постійно сповнятися Святим Духом, приймати святі таїнства, сповіді та причастя, читати Святе Письмо, брати участь у Божественній літургії.
Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, то я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля мене, задля імени мого, покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
З духовним словом до мирян звернувся настоятель храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі отець Іван Вихор. Отець розповів про всіх святих. Важливо кожному з нас розвивати дар покликання до святості, адже святість є також символом нашої віри.
Святість насамперед є Божим даром.
В особливий спосіб його отримують канонізовані святи, яких Бог кличе до особливого завдання у церкві та в світі. Але не тільки вони. До грона святих належить багато неканонізованих, незнаних осіб, які в Бозі осягнули ціль свого життя.
Ми від телеканалу Броди online звертаємося до тих, хто має можливість фінансово допомогти храму. Реквізити розташовані у Фейсбуці сторінки храму, а також їх зможете знайти в описі під цим відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.